Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому не варто робити claim на своєму будинку, особливо якщо ми говоримо про град, вітер, про ваш дах, самому як власнику будинку. Я вам скажу декілька причин, чому цього робити не варто. Дивіться, в страхових компаній є дуже багато різного типу adjuster ів. Тобто, коли ви зробите claim, вони висилають свого інспектора, вони називаються adjuster и, так? І цей adjuster приїжджає до вас, щоб зробити інспекцію. Люди думають, що adjuster и приїжджають, щоб зробити інспекцію і зібрати докази пошкоджень, оцінити, скільки це ремонт обійдеться. І частково це правда. З мого досвіду, їхнє завдання більшість часу — це зібрати докази, чому би вам не платити. І якщо ви не знаєте, як з ними працювати, в вашому insurance policy пише, що це є responsibility of the insured, тобто це є ваша робота доказати страховій компанії, чому вони мають платити і скільки. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то страхова компанія, вони не зобов'язуються робити це замість вас. Тому робити claim самому — це погана ідея. Номер два. Є декілька типів adjuster ів, які страхова компанія може вислати. Okay? І от у нас в команді там сімнадцять людей є, і половина людей, які в нас працюють, вони колись працювали на страхову компанію. Це у нас таке правило: використовують зброю ворога проти них же ж. І мені особисто приходилося робити інтерв'ю і наймати багатьох людей, і вони працювали на страховій компанії в минулому, як я сказав. Знаєте, що є спільного, коли ти дивишся на резюме цих всіх людей? Вони пишуть: я такий-то, такий-то хорош, я настільки молодець, що я був, я зміг зменшити середню виплату нашого офіса claim ів на сім відсотків. Я такий-то розумний, я зміг зменшити середню, там, не, знаєте, є по грошах, а є по відсотках. Зміг зменшити середню виплату claim а на дві тисячі доларів на минулого кварталу, щось таке. Вони всі хваляться, як вони змогли зменшити витрати claim ів. У них така робота, я розумію. Okay? Але наша робота протилежна. І тому, якщо ви не знаєте, як з ними працювати, ви не знаєте, що від них очікувати, краще цього не робити. Номер три. Дивіться, є декілька типів adjuster ів, як я сказав, і зараз я вам про них розкажу. Їх є три типи. Значить, номер один. Є adjuster и, які, знаєте, така by the book, як книжка пише. Люди, які працюють на вашу страхову компанію, і вони працюють ні на кого більше, тільки на ту страхову компанію. Це люди, з якими найважче працювати насправді. Вони приходять до вашого будинку, вони роблять інспекцію, вони на зарплаті, вони там платять за день чи за годину, я не знаю вже. І їм байдуже. Okay? Вон, їхня робота — зменшити виплату claim а, звісно, що, але ви їм нічого не докажете, тому що в них є менеджер конкретно в їхньому ж офісі, з ними найважче працювати. Другий тип — це є незалежний adjuster. Okay? І тут є багато сабтипів. Є незалежний adjuster, який працює на одну страхову компанію, є незалежний adjuster, який працює на багато страхових компаній, і вони всіх можуть бути різний спосіб оплати. Дивіться, чому я вам про це кажу. В нас є C R M-система, наша база даних, яку ми створили, ми написали код, ми її далі продовжуємо вдосконалювати, ніхто нею крім нас не користується. І кожен adjuster, з ким ми коли-небудь працювали, він є в цій базі даних. Для прикладу, якщо ми зробили claim на вашому будинку, і нам страхова компанія каже, що інспекція буде зроблена з містера Джон Сміт, whatever, хто б це не був. Ми дивимося, що ми з ним вже працювали вісім разів в минулому, і з восьми claim ів ми отримали сім ні і один так.
Чи хочете ви робити там інспекцію? Я не хочу. Тоді ми зробимо все можливе, щоб замінити цього інспектора на когось іншого. Якщо навпаки, звісно, що ми зробимо все можливе, щоб, якщо він каже, давай робити інспекцію завтра, а у нас вже завтра все забито. А ми бачимо, що ми з ним мали вісімнадцять claim ів, і з них вісімнадцять всі так. Ми зробимо все можливе, щоб зробити інспекцію з цим чоловіком. У вас такої інформації немає, ні в кого такої інформації немає, я, не, я поки що не чув, що хтось таке робив, а ми це робимо. І це нам дуже сильно допомагає. Чому я вам про це кажу? Дивіться, якщо до вас приходить adjuster зі страхової компанії, який на зарплаті, йому платять просто за годину роботи і все. В нього немає ніякої мотивації вам не заплатити гроші. У нього є мотивація не заплатити, тому що він розуміє, що він працює на страхову компанію, а робота страхової компанії – це не завжди платити гроші. Якщо є independent adjuster, в якого система оплати – це від вироботку, як то кажуть, тобто, якщо він приходить до вашого будинку і у вас немає ніяких пошкоджень, він приїхав, зробив дві фотографії і поїхав. Йому заплатили там якусь там мінімальне fee, не знаю, сто доларів за те, що він приїхав і поїхав. А якщо він приїжджає і знаходить пошкодження, а у вас будинок, whatever, не знаю, отакий, великий, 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 йому треба зробити інспекцію будинку, і даху, і всередині, і зовні, і фотографії, і розміри, і це все, це дуже багато роботи. А потім ж треба estimate зробити, і підготувати документи, багато чого. Це більше роботи, він цього більше заробляє. На кожен claim, який ми опрацьовуємо, а ми не завжди знаємо, хто adjuster, який він прийде, розумієте? І ми підготовлюємо це все. І тоді, коли приходить independent adjuster, ось такий, як тільки що я сказав, ми йому даємо в руки папочку, де є Q R-код, він може відсканувати його. І він, в нього в голові що відбувається? Я можу зараз це все взяти, там уже є фотографії, там уже є розміри, там є estimate, все, що мені треба зробити. Я просто вписую туди своє ім'я, і я заробляю свої там шістсот баксів, так ніби я тут цілий день провів. А насправді ми це все зробили, він нічого не робив. Він приїхав, зробив три фотографії, взяв папочку, показав свидання. Нам добре, вам добре, всім добре. Чи знаєте ви, як це зробити? Не знаєте. Ми знаємо, ми це робимо на кожному claim і. До чого я веду? Робити claim и самому дуже погана ідея. Йдемо далі. Якщо ви робите claim страхової компанії, страхова компанія питає вас, що трапилося, коли трапилося, дайте нам якісь докази, що це трапилося, і дуже багато питань. Деякі страхові компанії або деякі adjuster и, які працюють на страховій компанії, вони ці питання задають вам, деякі страх... задають питання нам. Я вам завжди рекомендую, не говоріть зі страховою компанією ні про що. Немає жодного питання, яке вони вам задають просто так. Завжди є причина, чому вони це питають. І повірте мені, ця причина – це не те, що вам вигідно. Я вам дам приклад. Слухай, ну у тебе тут вітер відлетів, понятне діло. Як ти думаєш, а там минулого року вітри були? Чи три роки назад вітер був? Ну, звісно, кожного року вітер трапляється. Окей, будь ласка, зрозумійте, що ці дзвінки всі записуються, і ми це використаємо проти вас. Ви сказали, що вітер був три роки назад, і вітер трапився цього року теж. Якщо це трапилося три роки назад і трапилося сьогодні, це вже не випадковість, це вже два рази трапилося. Випадковості покриваються, не випадковості не покриваються. До побачення. Я вам кажу, в нас це було. Окей? Це не, я це не придумав просто так. І так це неправильно, і так це можна оспорити. А чи хочете ви йти в суд, щоб оспорювати це? Ніхто не хоче, і зазвичай ніхто цього робити не буде, розумієте? Тому робити claim и – дуже погана ідея. Я вам дам ще один приклад.
Знаєте що, досить прикладів. Якщо ви почули те, що я вам тільки що сказав, і у вас є проблема на будинку, або ви хочете стратегічно скласти план, як же вам отримати новий дах, чи новий сайдинг, чи нові вікна, чи нову кухню або підлогу, або переробити basement. Ці всі речі що дуже легко отримати від страхової компанії, якщо знати, як це робити. То дайте нам знати. Ми за це не беремо ніякі гроші від вас. Що ми робимо це? Ми приїжджаємо, дивимося, дивимося на покриття вашій страхівці і складаємо план саме для вас в вашому випадку, що ми з вами можемо разом зробити для того, щоб ми отримали для вас те, що треба. Якщо ми цього не зробимо, ми цього нічого не зробимо, розумієте? Тому ми з вами в одній лодці. Якщо вам цікаво, давайте знати. Наш номер телефону внизу, висилайте свою інформацію, кажіть, я вдома буваю в такі-то дні, ми до вас приїдемо і щось придумаємо.